Який лінк вставляти, так? Якщо ми візьмемо, наприклад, якісь курси, так, то можна використовувати якийсь спеціальний бот, так, якийсь сервіс для месенджерів, наприклад, Smart Sender. Ми заходимо в Smart Messenger, так, ось тут є відеоінструкція, як це робити, і нам потрібно створити лінк спеціальний, ось тут ось links, посилання, arbitrary link. Ну і тут ми створюємо лінк, називаємо його там бот або там drop курс, пишемо якусь назву тут, drop курс один, створили його. І ось тепер ми маємо додати якийсь, наприклад, тег, де ми будемо рекламувати його, наприклад, там в Фейсбуці будемо рекламувати, щоб ми потім розуміли, звідки клієнти приходять, звідки вони підписуються, або там в Тіктоці, давайте Тікток візьмемо. І маємо підписатись на воронку. Так, тут ми маємо subscribe to воронку, to funnel, і тут ми маємо якийсь там дропшипінг курс. Ось так ось. І тепер ми маємо взяти лінк, ось цей ось лінк. Коли я перейду по цьому лінку, ви бачите, мене буде перекидувати на воронку. Ось я перейшов і бачите, мені вже прийшов перший урок. Цей лінк ми копіюємо і ось вставляємо ось сюди. Все. І тут ми можемо нічого тут написати, або можемо написати пояснення. Підпишись на Telegram-бот та отримай перший урок. Ось так ось.